Ми зараз чекаємо вже Сергія Згурця, військового експерта, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Вже бачимо пана Сергія. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Я, напевно, би, знаєте, що почав, пане Сергію? Майкл Кофман, старший аналітик Карнегі, фонду Карнегі, він вчора опублікував великий тред в Твіттері, я принаймні бачив двадцять чотири пункти, де він аналізує досить детально ситуацію на фронті. Я так, щоб коротко дуже звузити, я не знаю, чи ви читали, то він буквально каже про те, що наступні два місяці будуть складними для Збройних сил України, а тим не менше вже дається в знаки допомога. Росіяни, напевно, ще зможуть просунутися на Донецькому напрямку, але незначно, великих проривів не буде. Ось такі його просто прогнози. І він каже, що в цілому потрошку стабілізується фронт, але каже, що не на це треба звертати увагу насправді, а всі зусилля кинути на те, щоб допомогти Україні озброїти резерви і захистити українську, українські енергетичні та промислові великі об'єкти. Тобто це два пріоритети, які стоять перед Заходом: П П О українське і озброїти резерви українські на, на осінь. От такий от висновок Кофмана.
Насправді Майкл Кофман є один з виважених експертів, який завжди досить точно аналізує ситуацію на лінії фронту. Він неодноразово відвідував ділянки бойових дій і дійсно, повторюсь, його оцінки завжди є вкрай точними і наближеними до, до, до реальності. Чергові висновки, власне, не є такими, що ну, відкривають нам очі на поточну ситуацію, але воно дійсно вона наголос чи, чи цілком точні. Ми говоримо про те, що зараз противник намагається використовувати насамперед інерцію того, що у нас були затримки з військовою допомогою, були затримки з мобілізацією. Зараз Кофман говорить про те, що ситуація стабілізувалася, ситуація набагато краще, ніж це було навесні цього року. І зараз дійсно основні акценти стосуються того, що треба забезпечити формування резервів і забезпечити ці резерви насамперед бронетехнікою і артилерією. Про артилерію він не згадує, проте про це говорили наші командувачі і сухопутних військ, і вчора була такий гарний матеріал першого заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, де він говорив про те, що треба забезпечити наші резерви і артилерією, і бронетехнікою, аби забезпечити мобільність цих нових резервів. А друга складова дійсно стосується посилення протиповітряної оборони. Так само це не є новиною. Ми навіть бачимо про пакети, які виділяються з боку Сполучених Штатів, інших країн, де пріоритет дійсно скерований на протиповітряну оборону, але зараз ворог наростив кількість ударних засобів, зокрема ми говоримо про кількість крилатих ракет, збільшив кількість шахедів, і таким чином це дійсно ну, впливає на виснаження нашої протиповітряної оборони, ба більше противник зараз наголос робить якраз на удари по енергетичній системі, і це дійсно створює виклики для того, як це впливатиме на, на стійкість нашого суспільства. На, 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 противник робить ставку, що це вплине так, що це ну, спричинить невдоволення і таке інше. Так що ці складові пов'язані з резервами, участь країн НАТО в підготовці колективних сил наших збройних сил на території країн НАТО на полігонах залишається, і дійсно посилення протиповітряної оборони разом з артилерією для посилення спроможності Збройних сил України виконувати завдання оборони, а можливо на певних ділянках і контрнаступальних дій.
Писали про те, що небезпечні ті Х сто один модернізовані, яка одна з них, зокрема, влучила в дитячу лікарню Охматдит. Тим не менше, вчора повідомляє командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, що п'ять було атакований Старокостянтинів, летовище, власне, військове головне, де чекають, я так розумію, приймати, приймати еф шістнадцять. Атакований був п'ятьма такими ракетами, і всі п'ять вдалося збити. Хороший знак.
Дійсно, ми коли говоримо про ракету Х сто один, вона за час бойових дій ворогом модернізувалася, там вносилися певні дооснащення, пов'язане з покращенням точності наведення, різні бойові частини, але ця ракета є дозвуковою і за наявності достатньої кількості засобів П П О вона ефективно збивається, і навіть П З Р К збивають цю ракету. Коли ми згадуємо про ситуацію з Охматдитом, то тоді було використано, умовно кажучи, не стільки кількість ракет, як, умовно кажучи, концентрація різних типів ракет в одному місці, в один проміжок часу з різних напрямків. Це так званий тактичний прийом «зоряний напад». І на певному етапі, ймовірно, там наша система П П О була перевантажена, і це вплинуло на те, що низка ракет проскочила до цілей, зокрема і до Охматдиту, який був ворогом так само запланований як удар, який матиме такий ну, резонансний ефект для нашого суспільства. Дійсно, резонанс був, резонанс був і для світової спільноти, що вплинуло якраз на рішення саміту НАТО і Сполучених Штатів виділити певну кількість патріотів для Збройних сил України. Але коли, коли ми згадуємо про Старокостянтинів, то жодна ракетна атака майже не обходиться без ударів або по цьому летовищу, або і по іншим летовищам, де ворог намагається якимось чином ну, загальмувати процеси підготовки наших Збройних сил до отримання літаків еф шістнадцять.
Ну і ще один момент, якого я хотів торкнутися, це гостра тема, яку підняв журналіст Юрій Бутусов, який є, працює на фронті весь час і Він написав вчора, і це передрукували навіть медіа вже, він написав текст, де він каже про те, що якість ухвалення рішень в армії загалом погіршується, і він, зокрема, каже, що основні питання, які лунають, ну, я просто зацитую, що основне питають комбриги, командири бригад з комбатів, командири батальйонів. І далі він перераховує, чому втрачені позиції, що робиться для відновлення позицій, скільки залишилося людей в складі і чому їх ще не задіяли. Далі він каже, а що питають генерали з комбригів? Чому втрачені позиції, що робиться для відновлення позицій, хто буде відповідати за втрати позицій слідчим Д Б Р? Далі, що питає Верховний Головнокомандувач генералів? Чому втрачені позиції, що робиться для відновлення, чому так повільно наступаємо і кого за це звільнити? І він каже, що насправді мають бути зовсім інші питання, одні й ті самі, на всіх ланках. Скільки ми завдали втрат ворогу за добу, скільки в нас самих безповоротних витрат, що ми можемо зробити для того, щоб збільшити втрати ворога і зменшити кількість втрат наших солдатів. Це єдині три питання, які повинні цікавити всіх командирів на всіх ланках, але питання, якими займаються командири на всіх ланках, як ми бачимо, інші, якщо вірити Бутусову.
Ну, насправді це складне питання, тому що, умовно кажучи, тут є військова логіка, коли, умовно кажучи, критика військового керівництва в, в умовах війни є таким, ну, досить складним елементом, як воно впливає на сприйняття суспільства. Якщо критикується військове керівництво, означає, що воно є неефективним, значить це підриває довіру. З іншого боку, ми маємо бути впевнені, що військове керівництво є однозначно ефективним, і тоді такі питання не будуть в, в, виникати. Я вчора спілкувався з заступником командира там третьої окремої штурмової бригади Максимом Жоріним, де якраз питав щодо ефективності бойових дій. І він каже, насправді, що ми забезпечуємо зону захисту там на Харківській області, використовуємо всі сили можливості і збереження життя особового складу, звісно, це ключовий параметр, який стоїть перед командирами. Разом з тим ніхто не знімає з командира виконання бойового завдання, утримання позиції, питання, за яку ціну мають утримуватися ці позиції, як вони впливають на подальшу ситуацію. І це той баланс, який в конкретній ситуації можуть визначати лише самі командири. А з іншого боку, дійсно, ми, ми маємо приклади, коли там батальйони територіальної оборони, які кидаються на усилення, на посилення тих чи інших бригад, використовуються якраз, ну, такий як витратний матеріал, коли вони скидаються на, на найбільш складні ділянки, де командири бригад, які отримують цих тербати для посилення, ну, до чужих ставляться, умовно кажучи, менш прихильно, аніж до, до своїх підрозділів. Разом з тим, я сподіваюся, що ці процеси, навіть якщо вони піднімаються в суспільстві досить критично, все-таки дійсно впливають і на вище військово-політичне керівництво, і на військове керівництво. Сподіваюся, що висновки робляться. І зараз на етапі посилення нашої мобілізації, збільшення кількості бригад, які можуть посилювати оборону, формування нових бригад, оці чинники будуть виходити на перший план. Ба більше, ми знаємо, що зараз з точки зору там взаємодії з нашими партнерами буде порушувати питання реформи Збройних сил, і ці питання, думаю, так само збереження життя особового складу в, в поєднанні з іншими більш ефективними підходами з використанням закордонних озброєнь так само ну, дозволять мінімізувати втрати особового складу. Це дійсно важливий чинник, скільки ворогів знищено, за умови, що наших втрат має бути набагато менше. Це, власне, та логіка, якою мають керуватися наші військові керівники на всіх рівнях.
Ну і, до речі, редактор, редактор військового відділу «Економіст», ну і Роб Лі, так само, експерт з, і відставний з військовий з Австралії, кажуть про те, щоб українці не надто покладали великі сподівання на еф шістнадцять. Що цей момент, тому що інакше буде знову цикл розчарування. Кажуть, що літаки досить старі, їх буде не так багато, і дуже мало було часу готувати пілотів. Тим часом нова історія – це те, що шведські гріпени у нас поставлені на паузу. Виявляється, шведський уряд цілком був готовий їх нам надати. А ще от мене вразила яка історія з тими літаками, вже майже часу немає. Виявляється, Румунія двадцять, вже після війни, після вторгнення Росії наприкінці двадцять другого року викупила майже всі нормальні літаки в Норвегії еф шістнадцять. І це ще одна відповідь, чому нам дають тільки шість зараз. Хвилинка лишається.
Ну, насправді, питання літаків вкрай важливе. Швеція важлива тим, що нам не стільки гріпени важливі, зараз важливі літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ триста дев'яносто, які дозволять нам ефективніше працювати всіми засобами протиповітряної оборони, включно з літаками. У нас обмежена кількість пілотів і, звісно, розпорошувати на різні типи літаків вкрай недоцільно. Там і, і, і Рафалі, і Гріпени, і еф шістнадцять забагато. Ставка на еф шістнадцять цілком прийнятна і логічна. Сподіваюсь, що слідом за прагненням збільшити кількість отримання літаків від наших партнерів, сто двадцять вісім, це дуже багато літаків, ми так само знайдемо варіанти підготовки достатньої кількості пілотів для цих літаків. А далі вже все вирішить і підготовка, і бойові дії, і тактика використання цих літаків. Думаю, що позитив від використання еф шістнадцять буде, звісно, значним.
Пане Дякую, пане Сергію.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Згурець, військовий експерт, був із нами, дорогі друзі.